Тисячі гривень Термо Спорт, а саме термокурточки, адже штанів дуже мало. Сорту екстра, дівчатка. Екстра – це один з найкращих сортів секонду. Як показує практика, перевага тут батальних розмірів. Ось така спортивна чоловіча курточка. Розмір у нас Елька, ну вона гарна, дівчатка. Термо Спорт, він актуальний в будь-яку пору року, чи це зима, чи це осінь. Прям байдуже. Ще одна чоловіча, плотна, розмір L 52-54. Тут кишенька і всередині гарний тепленький флісик. Тому для того, щоб придбати чи замовити такий мішечок, вам потрібно зв'язатись будь-з ким з наших менеджерів. Ось така жіноча, також теплесенька. Штраус, розмір L, дівчата. Це ще й брендова. Наступна така гарна буде, біленька. Також жіноча, але маленький розмір. Розмір тут десь есочка. Наступна у нас буде регата. Ого! Крутяк, безрукавка від бренду Регата. Подивіться, яка спинка красива. Розмір емочка. Далі нам попались ось такі штанішки, досить гарний розмір. Він тут не пише, правда, але класно. Тут резиночка є, гарна довжина, така універсальна. Лайк. Наступна буде знов курточка. Вау, дівчата. Це прям... Так, а що тут у нас з замочком тут? Так, щось тут з замочком. Розмір XL. Просто тут затиснути замочок. Він присутній, все. Стан екстра. Дівчата. О, просто подивіться, яка чоловіча куртка. Капюшон відстібається, розмір 2XL. Це красота. Оце прям вау, дівчата. Термосвітшотик. Крайн, великий розмір. О, ну тут гарні розміри. Крутяк прям. Жилеточка. Замочок працює, все супер. І знову батальний розмір. Оце вартує. І сьогодні останній день Чорної п'ятниці. Встигніть придбати за 3000 гривень. Замість 4200. Дивіться, яка красота. Дуже гарно. Дуже-дуже-дуже така моделька. Чик. Красота, дівчата. Красота. Просто подивіться, які тут шикарні модельки. Це така повністю на замочку. Ух ти шо. Ух ти шо, регата. Дуже-дуже гарно. Давайте дивимося до кінця, що у нас там є. Ще будуть одні штани. Ice Peak. Курточка. Маленький розмір, жіноча. Ice Peak зато брендова. Далі ось така моделька. Чик.
І остання L 52-54. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 3000 гривень.